Будинок у Глибокому. Побудований 1999 2000. Заходимо в будинок. Тут є таке приміщення господарське. Гостьовий санвузол. Тут у нас кухня, є газ, своя вода, дуже доброї якості. Ось така кухня затишна, приємно. Вигляд з вікна. Кімната житлова. Ламінат, газове опалення. В кухні в нас кахлі. Теж кахлі. Переходимо в санвузол. Такий у нас санвузол. Ще така лоджія. Її трошки треба ще доробити. Але вона вже в такому от стані непоганому. Піднімаємося вище. Такий вигляд із вікна шикарний. Наші кімнати вже під чистову обробку. Наступна кімната. У нас така буржуєчка альтернативна до газового опалення. Опалення вже розведене всюди. Електрика розведена. І теж гарний вигляд із вікна.
Під чистову обробку. Тут у нас теж є діляночка. Мусимо його лишити відкритим. Побудований з цегли, 20 сотин землі з садом. А ще забула, отут ще приміщення, де розташований котел наш газовий, двоконтурне, індивідуальне опалення. Тут у нас таке теж підсобне приміщення, все розташовано собі по своїх місцях. Також щиток електричний. Виходимо на подвір'я. Тут у нас є господарські споруди, гараж. У власників не було машини, то вони його не доробляли. І наш участок, діляночка гарна. Сад.